В знаменитому музеї д'Орсе, Париж. Ось подивіться, автор цієї картини Віктор Навлет, нібито як ось на тій повітряній кулі злетів і змалював панораму Парижа. А тут <laughs> подивимось, подивіться на склі, підлозі, панорама Парижа теж, макет Парижа. Дуже цікаво, тому що можна знайти те, що ми вже знаємо в Парижі, то яке саме знамениті куточки в Парижі знає, той шукає. Ось він, знаменитий музей д'Орсе. Вірніше, одна із його залів. Бачите, це теж і схеми Парижу. Ну, а тут це сама перша зала. Тут і скульптура, тут і сходинки, де можна піднятися і на п'ятий поверх, де виставка картин імпресіоністів. Ну, а тут бачимо скульптура,
That was on purpose, I promise.
скульптура, картини, все тут є.
Seeing beautiful works of classical art.
Образотворче мистецтво, живопис, скульптура. Все ми можемо тут знайти. Подивіться, яка висока така стеля і годинник. Посередині годинник. Так, дуже добре, що я сюди нарешті потрапила. Скільки разів збиралася, і дякувати Богу, я сюди прийшла. А разом зі мною прийшли і ви. Бачите, а там далі статуя Свободи. Ось багато всього цікавого в світі. Дуже багато. Дякую вам, любі мої, що ви зі мною.